Доброго дня, любі друзі. Сьогодні ми зробимо опис метафоричних карт «Всесвіт навиворіт» з першу по п'яту. Буде перший такий розповідь від автора, від мене, і потім продовжить, візьме слово Тетяна Альошина, коуч щастя. <laughs> От, так що починаємо.
Так, ми сьогодні, знаєте, для чого це ми робимо? Це дуже важливо. Інколи людина бере цю карту, і в неї прям ступор, і вона не розуміє, про що це. І тоді ведучий може сказати, що, друже, дивись, я тобі зараз розкажу, як цю картину, що туди вклав автор. І тоді ми розуміємо, що для вас це буде допомога, як коли ви будете працювати з людьми. То у нас буде 9 уроків по 5 карт, які ви можете продивитися і розуміти, що Аліна вкладала в ту чи іншу карту. І до кожної карти є тлумачення, є вербальний сенс, який теж вкладено в цю карту. І ви сьогодні узнаєте про те, що автор вкладав в зображення і яке тлумачення до цієї картини було у вербальному його сенсі. То тоді рухаємося. Перша картина, Аліна, welcome.
Так, скажу, що візуальна мова, вона більш багата, ніж там словесне і письмо, але часто, ну, якби люди про це не знають або не можуть якби це пояснити. Так от, перша карта у нас така прекрасна жінка і руки. Що я раджу? Завжди дивитись на карту цілісно, тобто сприймати її як зображення і фон. В даному випадку фон, він блакитний і має орнамент, який позаду дівчини, має такий якби хвилясту таку лінію контуру. Що це означає? Це означає, що якби своє бачення треба направити зсередини назовні, тобто більше акцентуємо увагу на комунікацію з зовнішнім світом. І холодний фон, він говорить про таке більш холодне ставлення до комунікації з зовнішнім світом, тобто на це треба звернути увагу. На самому зображенні, де от дівчина і три руки, в неї є чорне волосся, є заливка. І заливка тут це волосся. Волосся, яке покриває якби спину дівчини, як захищаючи її таке тло, те, що якась її опора, яка з голови, з її думок і тече вниз, і там вправо, ну, в різні сторони. Тобто це такий теж концентрат, чорні плями, вони завжди говорять про те, що на це варто звернути увагу, на наші думки, куди вони йдуть, звідки, І про що ми взагалі думаємо, бо саме думки впливають на наші дії. Дівчина має такий, як наче обрізаний торс і руку. Це говорить про те, що з одного боку це обмеження, а з іншого боку це розвиток, тому що це є куди рости, якби є куди розвиватися. Очі закриті і якби погляд направлений всередину. Три руки абсолютно по-різному якби торкаються і взаємодіють з дівчиною. І чи гладять вони, чи б'ють, чи торкаються ніжно. Це вже залежно від того, як ви сприймаєте. Тут немає якоїсь чіткої відповіді. Якби це як наче такий дуалізм, воно і так, і так сприймається. Це залежить від глядача. І рука, яка пропускає волосся скрізь пальці, теж вона як наче пісок крізь пальці, щось тече, щось упускає, щось крізь дівчину. Чи є тут рука дівчини? Ну, це питання, можливо, і немає, можливо, і є. Якби це теж таке досить риторичне, не випадково, якби ці руки окремі від самої фігури. Ось, це те, що вкладав автор.
Угу, дякую. І є слово прийняття. І дивіться, ви з одної сторони можете спитати людину, що для неї прийняття, як вона тлумачить це слово, як це слово зв'язується з картиною, з тим, що вона бачить. Але прийняття, мабуть, найскладніша навичка, яку можна випрацювати людині, сприйняття себе, прийняття інших, прийняття світу. І Аліна каже, дивись так, коли ми про це говорили, дивись тут три руки. І поговорити з людиною, що для неї прийняття, кого вона приймає, кого не приймає, до кого в неї, може, є якісь інструкції. І прийняття – це дуже-дуже важлива навичка. І від того, чи є вона у нас, чи можемо ми приймати себе такими, як є, приймати інших такими, які є, і приймати світ, який теж такий, як є. Тільки наші думки роблять його чи поганим, чи гарним. Це по прийняття. Тоді рухаємося і наступна наша картина.
І наступна наша друга карта. Тут дівчина теж, і фон блакитний, і має такий хвилястий контур, що говорить про те, що треба звернути увагу від якби середини назовні. Зовнішня комунікація має бути холодна. Про це говорить карта. В карті також є таке визначення минуле і майбутнє, це орієнтація самої карти. І права сторона – це майбутнє, якби, а ліва – це минуле. І в даному випадку дівчина повернута головою в минуле, і те чорне волосся її, внизу такий трикутничок, Залитий. На що варто звернути увагу? Тобто ці якісь думки з минулого, можливо, не дозволяють чи лишають якісь спогади минулі. Вони якось там створюють такий настрій, який тут досить такий сумний. Також залитий як рот дівчини, це говорить про те, що, ну, якби те, що ми говоримо, це дуже важливо, і воно впливає на те, як до нас ставляться, як ми ставимось до іншого. За цим, ну, це все не випадково, за цим треба теж якби слідкувати, його відслідковувати. Серце всередині, якби по центру дівчини, має більш товстий контур. Це теж не випадково, якби, тому що нічого на карті немає, жодної випадкової лінії. Хоча можна сказати, що вони досить такі там плавні і переплетені. Тобто тут я закладала такий сенс, що варто звернути увагу на все ж таки свій рух від серця. Два листа, які як наче там пронизують це серце, одне дивиться в майбутнє, а інше таке ледь видиме, таке посередині. Це листи фініка взагалі. Ця рослина, фінікова пальма, вона коли проростає, то перші її листи, вони не мають форму пальми, вони мають форму таку закритого, такого якогось звичайного листа, але він досить цупкий, такий, як навіть гармошка. Про що це говорить? Це говорить про те, що зовнішня форма завжди на початку, вона не завжди є результатом уже видимим кінцевого якогось результату. Тобто не треба швидко, якби плинно або так дуже передчасно робити якісь висновки, коли ще нічого там не зроблено, не здійснено. Треба дати час спокійно, споглядаючи за дійсністю. І єдине, що тут дівчина якби робить, вона от якби концентрується всередині на своїх цих думках і от як начебто слідкує про те, що говорить, і концентрація на серці. А ці фінікові листи, вони якби нам вказують на те, що перший якийсь наш там дія перша, вона не завжди якби тотожна нашому результату, тому що все це шлях, якби, і треба бути якби спокійним і таким виваженим до цього шляху і терплячим, хоч тут досить такий якби і сумний цей настрій, але він як наслідок спокою, скоріше.
От.
Дякую, Аліна. І хочу ще раз наголосити на те, що коли людина якось інтерпретує не так, як ви зараз почули, інтерпретує Аліна, це добре, і ми прислухаємося до того, що каже людина. Але якщо у людини вона не розуміє і не знає, що це до її запиту, то тоді ви скажете, а ось подивись, автор це вклав у цю картину такий сенс. І вербальний сенс тут смуток. І смуток – це дуже важлива і корисна емоція. Якраз ця емоція, вона звертає увагу на те, що людині треба щось відпустити. Інколи відпустити тривогу, інколи відпустити час, інколи відпустити біль. І коли вона це відпускає, вона рухається досить швидко. Тут такий вербальний сенс цієї картини. Рухаємось далі. Третя картина.
Третя карта, ну, горизонтальна, немає, неважливо, горизонтальна чи вертикальна. Якби карти формувалися під саме зображення. Тут фон блакитний, має хвилястий контур, і це говорить про те, що треба звернути увагу на зовнішню комунікацію, вона має бути холодна. Також тут досить багато предметів і така дія видима вже. На першому плані стоїть людина, яка чи витягає з ножен меч, чи кладе. Це ми не знаємо, якби. І темні плями самого, якби, самого цього, як, ножен, да, це вказує на те, що важливо іноді бездіяльність може бути важливіша за дію. Тобто бездіяльність – це теж дія, якби, і мати силу вкласти ножни назад – це теж сильний вчинок. Людина, яка стоїть на першому плані, вона собою, своїм силуетом розділяє стіл на дві частини. І права сторона, та, яка майбутнє, і туди ж дивиться і ножни, і меч, вона якби це прибрана, да? От на ній все стоїть на своїх місцях. А ліва сторона, вона розкидана, і ще й ми бачимо пташку, яка в дзьобі своєму принесла лист, якусь звістку. То це така метафора, що людина своїми діями активними чи пасивними, тому що і то, і то це тотожні дії, може таким чином, ну, від її дій залежить, як буде рухатись майбутнє, чи буде там щось поскладено, чи буде навпаки розкидано. Це все якби в наших руках. В верхньому лівому кутику ми бачимо ноги і ножни. Це як начебто ця ж сама людина, яка вона біжить сама від себе, якби, як її частина. Тут ми бачимо вже ноги, вони в таких шкарпетках, таких середньовічних, високих.
темних. І теж це хтось втікає. Ну, я тут закладала, що це як це людина бачить себе і сама за собою якби гониться, ця, яка на передньому плані. Також дуже важливий персонаж – це такий Арлекін, який ховається під стіл, і йому на голову ще капає згори там темне вино. І він чорно-білий, тобто він, як би скажем, і не білий, і не чорний, да? На ньому там більше чорних плям, чорні плями на білому чи білі на чорному, це теж якби від нашого сприйняття. Він досить, ну, такий заляканий, і ці краплі, які, ну, прям падають, але ще не торкаються його, вони, ну, очевидно, що його так досить бентежать. Такий тут був сенс, власне.
Дякую, Аліна. І ця карта має назву «Рішучість». І рішучість, і це добре ти про це сказала, що інколи прийняти рішення не діяти, воно дуже сильно, і воно <clears throat> вирішує якусь проблему. Діяти або не діяти. Дуже багато людей живуть і діють автоматично зі своїх програм. І інколи щось не сказати, когось не вдарити, не проявити себе дуже активно, а мати рішучість зупинитися в якомусь, це теж дуже важливо. Тому отут рішучість діяти чи не діяти, щось робити. І знаєте, що ми завжди впливаємо, навіть коли просто нічого не робимо. І рішучість нічого не робити, вона ж така важлива, як рішучість що щось зробити. Тільки людина розуміє, що їй треба зараз зробити, зупинитися чи лягти, як тому Арлекіну, і просто не діяти, і світ якось сам розбереться. Тому оцей вербальний сенс, слово рішучість, отакий сенс ми вклали, рухатись, ну, проявити рішучість чи не проявити рішучість. І ви про це можете поговорити з клієнтом, коли він дивиться на цю карту, де він, що він робить і в чому тут рішучість. Дякую. Йдемо далі.
Так, і наступна карта, четверта, має таку от вертикальну, да, орієнтацію. Дівчина, яка тримається за таку фігуру. Фон тут теж холодний і має такий ажурний контур, що означає, що треба, так варто звернути увагу на зовнішню свою комунікацію, вона має бути холодною, тобто такий холодний, виважений, спокійний. В цій карті немає темних плям, тобто вона якби рівна, скажімо так, тут немає якихось таких, ну, тільки в неї верхня губа така темна, акцент на що звернути увагу.
на те, що ми говоримо, тільки на це. І дівчина тримається досить так впевнено за людину, яку ми, це може навіть і не людина, ми не бачимо, хто це, тому що тут під плащем скрито 90% тіла, і ми бачимо тільки, можемо собі так дофантазувати, що ця людина тримається за палицю, якби допомагає собі йти, одну ногу ми тільки бачимо, і на обличчі маска дзьоба, якби і око з бровою, і все, це єдине, що ми бачимо. Про що це говорить? Говорить про те, що часто ми бачимо, якби що я закладала, бачимо ми тільки те, наскільки широкий наш погляд, і обмежуємо якісь події, якихось там людей своїм якби обмеженим поглядом. Не випадково дівчина тут з закритими очима, тобто це таке як, але вона все одно, попри свій обмежений погляд, який символічно, тут я намалювала його, взагалі закрила такою тканиною, пов'язкою, тут навіть немає очей, що саме іноді неможливість побачити більш широко, вона не має нам заважати рухатись вперед в іншому напрямку, навіть якщо нам страшно і якщо ми не знаємо, куди це рухається все, і у нас немає там якихось впевненості, що ми кудись прийдемо. Тому що щось нове, воно завжди невідоме. І рухатись в нове там страшно, і ти не знаєш, яке воно, як начебто в тебе немає опори. Але єдине, що треба робити, це рухатись. Якби. І от ця дівчина, вона якби оперлась і так дуже міцно тримається за оце невідоме, яке тягне її вперед, от, яке їй дозволяє рухатися в невідоме майбутнє.
Угу. Дякую, Аліна. І за цією картою слова «довіра до світа». І я дуже обожнюю цитати Альберта Ейнштейна і ділюсь завжди іми. І Альберт Ейнштейн колись сказав, що найглибше, найглибше з філософських питань – це питання, на яке повинен відповісти людина для себе. Всесвіт для нього дружній або ні. І коли ти відповідаєш на це питання, ти розумієш, якщо тобі світ дружній, то ти віриш, що він все робить для тебе. І це довіра до себе, до світу, це коли ти розумієш, що Ти довіряєш і ти рухаєшся, і все, що в житті відбувається, воно найкращим чином для тебе в цей час. І це така довіра. Якщо ти по-іншому відповідаєш на це питання, то ти і маєш наслідки від цієї відповіді. То і ви можете спитати свого клієнта, чи довіряє він світу, чи дружній для нього всесвіт. І від цього довіряє він, бачить він, куди він рухається, чи ні. Ось так можна тлумачити це словосполучення. Рухаємося далі.
І п'ята карта має блакитний холодний фон, має контур такий хвилястий, мереживний, що говорить про те, що варто звернути увагу на свою зовнішню комунікацію, вона має бути холодною. Якби. Ну, що це теж якби означає, що я вкладаю, коли я так говорю? Що якби з холодним розумом, начебто ми більш так маємо в цей час, коли нам випала ця карта, подивитися на нашу комунікацію більш там прагматично, скажімо так, більш якось спокійно, без зайвих емоційного забарвлення. І тут на карті дві фігури, ну, <clears throat> і один дуже важливий предмет – це такий меч, дуже тонкий і довгий, яким янгол протикає темного птаха, який по орієнтації знаходиться в минулому. А янгол, він знаходиться в майбутньому, і крила його там дивляться в майбутнє. Також є карти, які виходять за рамки самого, ну, прямокутної форми карти. Про що це якби говорить? Про те, що якби начебто карті тісно на цьому маленькому форматі. І можна, я теж вкладаю такий сенс, що можна домалювати або дофантазувати, куди саме рухається той предмет, який не вліз якби на карту. Тобто в даному випадку ноги, да, а де вони? Де вони, на чому вони стоять, які вони, чи можливо їх не видно, вони закриті сукнею. Це теж якби важливо, тому що це в майбутньому, і ми таким чином, якби так опосередковано, малюючи щось чи уявляючи, можемо наштовхнути на якусь іншу нову ідею. Цей янгол, він поборює темного птаха, і тут така метафора, що завжди темне щось є в нас всередині, ми його потім бачимо назовні і потім так сприймаємо все в цілому. То поборовши якісь темні думки, вони І сказали, здавалось би, дуже там якась маленька думка, але коли ми її поборюємо, то наші дії мають абсолютно інше забарвлення, абсолютно інший характер. І наші дії потім впливають на нашу зовнішню комунікацію зі світом, і ми так по-іншому сприймаємо світ. І тому тут якби треба от мати силу, мужність, побороти ті темні думки, просто сказати собі стоп, і тому що це насправді дуже впливає. І це поборення темного птаха такою тонесенькою, як голочка списом, це можливо, якби, тобто не треба там якісь надзусилля, іноді це просто треба якби подумати, куди саме <laughs> влучити, як Давід і Голіаф, тобто там, ну, навіть якщо сила не співмірна, можна знайти вихід. І тут от саме про це, і Янгол стоїть до нас спиною, ми не бачимо його обличчя, тому що він як, наче, ну, як захищається, от він проявляє мужність, силу цю до поборення своїх якихось внутрішніх страхів і темних плям. Ось так.
Дякую, Аліна. І стоїть за цією картою слово мужність. І добре сказала Аліна, що інколи треба мати мужність здатися і піти там попри свої страхи, залишатись вірному собі, без звинувачень, без виправдань. І вона казала про свою якусь темну частину, яка у кожному із нас є. Інколи оце бачити це собі і розуміти, що воно в нас є. І попри це рухатися, мати мужність рухатися, і попри це оставатися вірному своїй ідеї, своїй цілі, своєму шляху і своєму сенсі. І розуміти, якщо у нас є ця темна частина, яка ми, це може бути, як Аліна казала, думки, це можуть бути страхи якісь, які нас не дають нам рухатися, а може відсутність там дисципліни, чи ну, ще все, що завгодно. І вона каже, що є такий тонкий спис у нас в руках, який допоможе нам вирішити цю проблему. <laughs> Це про мужність бачити і про мужність йти своїм шляхом, попри все, що відбувається зараз в нашому зовнішньому, да? В нашому внутрішньому.
Зовнішньому.
Да. Угу. Так, оце п'ята у нас картина. Тоді дякуємо сьогодні і приходьте на наступний наш урок.
Дякую.
Так.
Так, дякуємо.
Ні.